Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії презентували програму соцпідтримки ветеранів війни та їх родин. Педагоги Попельнастівської громади збирались на зимовий бенчмаркінг. Вчителів гімназії номер шість навчали, як надати першу домедичну допомогу. В Олександрії презентували комплексну програму соціальної підтримки ветеранів війни та їх родин на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Вона має три основні напрямки: національна безпека, соціально-економічна підтримка, а також формування сучасної української нації та історична пам'ять. Серед присутніх – ветерани війни, керівники структурних підрозділів міської ради та представники громадських організацій. Подробиці далі у випуску.
В Олександрії презентували комплексну програму соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів родин загиблих ветеранів війни, загиблих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців та осіб, зниклих безвісті за особливих обставин та вшанування пам'яті загиблих на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки в Олександрійській громаді.
Нам важливо було, щоб були присутні ветерани, оскільки ця програма не на один день, вона розрахована до двадцять сьомого року, а стратегія взагалі до тридцятого. Тому ми дуже хотіли, щоб наші заходи, які ми будемо проводити в цій програмі, вони були співзвучні з тими бажаннями і баченнями саме ветеранів, які проживають в нашій громаді. Тому ми сьогодні її презентували із такою метою, щоб ми обговорили те, що ветеранам, наприклад, незрозуміло, або те, що вони мають якісь зауваження, або свої пропозиції. І коли буде вже складатися операційний план дій, щоб ми врахували всі їхні побажання. Ну і, звичайно, програма, вона багатогранна, комплексна, тут задіяно дуже багато виконавців, практично всі сфери життя, які є, вони всі підкріплені до е, стратегії ветеранів, оскільки е, для держави зараз і для громади дуже важливо, щоб ветерани відчували себе е, не покинутими, щоб вони відчували, що за них турбуються, що їх підтримують і що вони потрібні і громаді, і державі теж.
У програмі передбачено три основні напрямки – національна безпека, соціально-економічна підтримка ветеранів, а також формування сучасної української нації та історична пам'ять. На зустріч були запрошені структурні підрозділи міської ради та громадські організації.
До ветеранів війни належать, це в нас учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, це герої України, також загиблі чи померлі захисники і захисниці, які виконували бойові завдання по захисту нашої України.
Сьогодні, на жаль, у нас в територіальних громадах, не тільки в нашій, а в усіх територіальних громадах, у нас відсутня інформація про кількість ветеранів війни, які проживають у громадах. На рівні держави Міністерством у справах ветеранів створений єдиний реєстр ветеранів війни, але доступу сьогодні територіальні громади не мають до цього реєстра. Тому ми можемо лише опиратися на ті цифри, які у нас сьогодні є, тобто те, що належить до наших повноважень. От з початку війни, з початку антитерористичної операції, це з дві тисячі чотирнадцятого року, да, статус особи з інвалідністю внаслідок війни управлінням соціального захисту надано сто двадцять двом особам і статус члена сім'ї загиблого двісті вісімдесят двом чоловікам, в тому числі це сорок п'ять дітей.
Серед пріоритетів Олександрійської громади – розвиток підприємницької діяльності серед ветеранів. Вже є позитивний досвід залучення інвестицій або грантових коштів як для бюджетних проєктів, так і для приватних ініціатив.
Ми запрошуємо вас до співпраці. Ми відкриті, ми, ми знаємо, як написати грант, знаємо, як подати заявку, знаємо, як пройти в є-робота всі етапи для того, щоб ви могли отримати фінансування, для того, щоб ви могли або відкрити власну справу, або її розвивати. Давала держава за це від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до восьми мільйонів. Окремо для ветеранів є ще програми, які фінансують в розмірі одного мільйона. Тому ми вас запрошуємо до співпраці. Це другий поверх будинку міської ради управління економіки завжди відкрито для вас. Є співпраця і є постійний зв'язок з нашими роботодавцями на території громади. У нас є інформація, про який дефіцит яких робочих кадрів у них є. Також і в цьому напрямку ми можемо з вами працювати.
З осені минулого року в Олександрії працює «Ветеран Хаб» – простір для адаптації, юридичних консультацій та психосоціальної підтримки ветеранів. Також є гаряча лінія, на яку можуть звертатися ветерани з різних питань. У планах хабу розширювати перспективи для нових можливостей.
На сьогоднішній день стоїть питання в створенні громадської ветеранської організації. Я знаю, у нас є декілька громадських ветеранських організацій, але трошки хочемо переформатувати і будемо дуже вам вдячні, якщо ви проявите активність і також візьмете участь у формуванні цієї громадської ветеранської організації, про яку більш детально розкаже колега. Ось це поки в планах. Навіщо вона нам треба? На сьогоднішній день дуже багато міжнародних донорів надають підтримку саме ветеранам для відкриття, як вже казали колеги, і власної справи, і на реалізацію певних проєктів реабілітаційного характеру, культурного спрямування. Одним словом, ця організація це буде ще одним таким Формуванням, яке буде допомагати вам відстоювати свої інтереси. Але це також за вашим бажанням. На сьогоднішній день у нас також є в планах проведення деяких культурних заходів.
Також про свої напрямки підтримки ветеранів війни говорили представники міськрайонного центру зайнятості, охорони здоров'я, галузі культури, освіти та спорту, а також центру соціальних послуг.
В передостанні дні канікул освітянська спільнота Попельнастівської громади зібралася на зимовий бенчмаркінг. Кожен ліцей громади підготував локацію, де презентував свої напрацювання та здобутки. Запланували також низку майстер-класів та спільних заходів. Зимовий бенчмаркінг відвідала і наша знімальна група. дев'ятого січня освітяни Попельнастівської громади зібралися на зимовий бенчмаркінг. сто двадцять чотири педагоги об'єдналися для пошуку ефективних методів покращення діяльності та обміну досвідом.
Це дуже вдалий захід перед початком другого семестру для того, щоб мотивувати педагогів, для того, щоб покращити їхній настрій, тому що будуть і майстерки з виготовлення різних сувенірів. Також буде живе спілкування, чого людям зараз в наш час дуже часто не вистачає. Всі вчителі громади присутні тут, на щастя. От, і тому маємо можливість провести такий масштабний для нашої громади захід. Я завжди говорю, що ми маленька громада, але з великими амбіціями. От, тому стараємося йти в ногу з часом, стараємося вивчати щось нове, впроваджувати в практику роботи закладів освіти. Ну і, звичайно, між закладами освіти існує здорова конкуренція. Хоч ми і велика команда освітянська, але конкуруємо теж нормально.
Учасникам заходу запропонували відвідати шість локацій. Кожен навчальний заклад громади презентував свої напрацювання та досягнення, поділився вдалими кейсами. Так, Червонокам'янський ліцей розповів про науково-дослідницьку роботу учнів.
Понад десять років в, нашій, в нашому Червонокам'янському ліцеї діє, творить наукове товариство учнів «Оріон», яке й допомагає дітям себе розкрити. Це дійсно багатогранна така діяльність, тому що ми не можемо визначитися якийсь один напрямок. Це історія рідного краю, це біологія, це українська мова, література. Тобто ми намагаємося охопити діток за різними вподобаннями. Коли говорити, наприклад, про сферу діяльності, то Крім тих уже, що я назвала, галузей, сюди долучається і фізика, і астрономія, біологія, математика, інші природничі науки. Тобто діткам дається простір. І нехай не завжди це в них з високими досягненнями, але вони пробують себе, проявляють себе, показують свої вміння і навики, а потім, відповідно, і обирають певний шлях в житті.
Олександрівський ліцей презентував, як організована гурткова робота в закладі.
Навчання навчанням, але мають бути якісь спільні інтереси. Це спільна така е, група дітей, які об'єднані чимось спільним, які прагнуть до однієї єдиної мети. І я думаю, особливо зараз у ці часи, все-таки гурткова робота має відігравати дуже значну роль. І саме на сьогоднішній, на сьогоднішньому бенчмаркетингу у нас була е, тема «Практичні аспекти гурткової роботи в закладах освіти». Мої колеги ділилися досвідом, досвідом це гуртка «Цікава інженерія», де діти в нас проводять різні досліди, моделюють, а також гурток, керівником якого є Душенко Володимир Ігорович, настільний теніс. Наші діти неодноразово ставали переможцями і обласної спартакіади, і районних. Тому рухаємося вперед, виховуємо молодь.
В програмі бенчмаркінгу три майстер-класи, один із них з тактичної медицини.
Сьогодні ми більш так показуємо вчителям такий медичний необхідний мінімум, що потрібно знати. Це турнікет, це тампонування, знову ж таки, рани. Ну і на сам кінець, може, хтось з вчителів забажає спробувати сам це виконати, надати допомогу своєму товаришу, партнеру, колезі.
Завершилася зимова зустріч педагогів створення магічного зілля, яке має згуртувати колективи та позитивно вплинути на всі навчальні заклади. І всі ліцеї справилися з цим завданням. В гімназії номер шість інструкторка Товариства Червоного Хреста України Олена Губель провела майстер-клас із першої домедичної допомоги. Учасниками заходу стали працівники закладу освіти, які навчалися правильно діяти в екстрених ситуаціях. Педагоги відпрацювали свої дії у випадку втрати свідомості та приділили увагу виконанню серцево-легеневої реанімації. Детальніше у наступному сюжеті.
дев'ятого січня в гімназії номер шість пройшов майстер-клас з надання першої медичної допомоги. Його провела інструкторка Товариства Червоного Хреста України Олена Губель. Захід організували для педагогів закладу освіти, аби підвищити їх готовність до екстрених ситуацій.
В наш час в реаліях війни зараз є необхідним кожному працівнику вміти надавати першу домедичну допомогу, тому що В умовах війни це є основ, основа і зараз це є актуальним. Тому ми вирішили запросити сертифікованого інструктора Олену Губель до нашого закладу, яка проведе навчання із всіма працівниками нашого закладу із домедичної допомоги, тому що надання домедичної допомоги потрібне в умовах надзвичайних ситуацій, і якщо виникне така надзвичайна ситуація, то не завжди кваліфіковані працівники можуть вчасно прийти і надати цю допомогу. А кожен працівник повинен мати ці навички і вміння.
Під час заняття присутні розглянули основні алгоритми надання домедичної допомоги, відпрацювали їх практично. Також дізналися, як діяти у випадках втрати свідомості та непрохідності дихальних шляхів. Приділили увагу виконанню серцево-легеневої реанімації. Алгоритм домедичної допомоги включає наступні дії.
Це огляд місця події, коли ми перевіряємо, чи нам безпечно, в першу чергу, де це сталося, в якому місці, щоб ми знали адресу, куди викликати швидку. Другий етап – це має бути огляд постраждалого. Ми маємо перевірити наявність дихання, серцебиття, ну а в першу чергу дихання і свідомість. За відповідності, щоб ми теж знали, що сказати швидкій. Третій етап – це виклик спеціалістів. Це може бути невідкладна допомога за номером сто три, це можуть бути, якщо це в школі сталося, це можуть бути спеціалісти, це так само батьки, може бути медична сестра або служби рятувальні, наприклад, це може бути служба газу і так далі, тобто спеціалісти в певних видах допомоги. І останнє, четверте, це надання вже безпосередньо першої допомоги, в залежності від того, що сталося, ну, яка подія, яка небезпека очікує.
Такий майстер-клас став ще одним кроком до підвищення рівня безпеки у навчальних закладах. Олена Губель зазначає, що подібні тренінги проходили і в інших колективах.
Дітей джур двадцять, мультипрофільного ліцею, для ліцею інформаційних технологій, для гуманітарного ліцею, це для дітей і для освітян закладів дошкільної освіти, це тридцять сьомий, сорок другий садочок. Ну і школи, ось ми шоста школа, сьома сьогодні, ліцей інформаційних технологій, гімназія, друга гімназія, п'ятнадцята, будинок дитячої творчості, центр дитячої юнацької творчості. Тобто для освітян, для цих закладів ми провели вже майстер-клас ось такого.
Основна мета таких занять – навчити людей не розгублюватись в екстрених ситуаціях і правильно надавати першу допомогу до приїзду відповідних фахівців. Ці знання рятують життя.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.